Сказали, що такого числа будуть наступати, тікайте.
А жити то треба. Самоліт вилітає, випускає два каби і пішов назад. Суми, Харків, Київ, до Одеси достали вже.
Мама, кипають.
Де?
О, мені страшно.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми їдемо працювати в села Білопільської громади. Ви вже, мабуть, чули новину про те, що саме із ще додатково з одинадцяти сіл прикордоння Білопільщини оголосили евакуацію. Так, це добровільна евакуація, але якщо раніше вона стосувалася лише п'ятикілометрової зони, то нині це стосується одинадцяти сіл десятикілометрової зони поблизу кордону. І от сьогодні їдемо розпитати, власне, у людей, як вони ставляться до цього та чи планують взагалі виїздити з домівок. Їдемо сьогодні в одне з прикордонних сіл. Воно відоме тим, що люди тут займаються вирощуванням городини в теплицях. А ще тут до війни влаштовували гусині бої. У цій садибі майже тридцять років займаються вирощуванням ранніх овочів у теплицях.
Кажу <clears throat> сину, давай займемося теплицею. А він питає, а що це дасть? Ну, кажу, попитаємося, те, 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 будемо продавати. Це вже теплиця, оця, це вже на третьому місці. Отам дві стояло, прибрали, тоді тут построїли. Та вже більше, ніж місяць ми закінчили возити редиску. У цій теплиці в старенькій і тут по цей ряд тепли... редиска була. Вон. Потім ранні, раніші огурці, вон вони, уся теплиця. О, капуста, капуста рання. Капуста рання і зараз на полі тільки почали возити, учора возили. Помідори, перець, баклажани. І сіється це, ну не по сотки ж.
Після повномасштабного вторгнення працювати стало важче. Це стосується і ринків збуту, та й взагалі прикордонна дорога до села прострілюється.
Гірше стало. Гірше. Багато людей із Сум виїхали. Тож я, поки молодший був, на опт їздив. Знаєте, що таке опт? Рано утром приїжджаєш, становишся в ряд, приїжджають із районів, із області.
Да.
Ну, в общем, приїжджають і все розбиралося.
Угу.
Зараз, зараз е- трошки гірше. З районів перестали їздити, людей стало менше у районах. О, повиїжджали люди.
Повиїжджали, да?
Ось біля Оксани п'ятиетажний дом через дорогу, п'ятидесятиквартирний, п'ять сімей осталося у Білопіллі.
Це в Білопіллі, так?
А де магазин наш, дві сім'ї осталося.
Угу. Угу. Раніше це село, окрім теплиць, ще славилося традицією гусиних боїв. Її започаткував Григорій Семенович разом із двома друзями.
Організовували в Іскрі в зв'язку з тим, щоб ближче було росіянам під'їжджати, коли ми ще дружили.
А, ще вони приїжджали на оці гусині бої, да?
Ну, звісно. Да, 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 да. Це для нас було велике свято. Ось з'їжджалися, і з'їжджалися звідусіль, із Коренівського району, із Суджанського району, багато друзів залишилося, із Тьоткіного, із Глушкова з'їжджалися, хто на чому міг, і з'їжджалися на ці бої. Ну, вже два роки, як гусей нема в мене, а то все життя продержав. Любив, люблю і буду любити.
А бої ще де хтось продовжив ось цю традицію?
Да. У, зараз більше проводять у Пісках, так як Піски більш віддалені від нашої зони.
Угу.
Є така порода, горьковські бійцеві гуси. Б'ються, звісно, вони дуже сильно. Є бій триває і сорок минут, і п'ятдесят, і час десять.
Нині ж через війну все це в минулому. Гусей у цьому селі теж майже ніхто не вирощує. Тиждень тому з цього та ще з десяти сіл Білопільської громади, котрі знаходяться в десятикілометровій зоні від кордону, Сумська обласна військова адміністрація оголосила евакуацію, але люди виїздити не поспішають.
Не бачу я таких людей, що бажають кудись виїхати.
Угу.
Хто хотів, ну це три-чотири чоловіки, ті вже виїхали.
Вже виїхали. Угу.
Виїхали на время, тож сказали, що такого числа будуть наступати, тікайте і все.
Угу.
Ну, в общем, життя триває, тяжкувато, да.
Без гостинців не залишили і нас.
Занимаемся уборкой территории.
А ви працівник сільради, мабуть?
Не, я пенсионер.
Ага, це ви собі сіно заготовляєте?
Да. Ну, благоустрій села. Совмещаем полезное, приятное с полезным.
О, ага, а що, у вас якесь господарство, да?
Да, корови, птиця.
Угу.
Городи.
А зараз же оголосили евакуацію із десятикілометрової зони, із вашого села в тому числі.
Угу.
Що ви плануєте, виїжджати чи...
Ні. Корову ж з собою не забереш.
У вас взагалі тут село таке нормальне, я дивлюся, такі чепурніші хатинки.
Ну да. Люди працьовиті.
Ага, тут багато хто займається господарством, да?
Да, займаються в основному городиною. Розсада, капуста, огірок, помідори, да, теплиці і в полі ж висаджують люди.
Теплиці це, так? Угу.
Люди дуже працьовиті в нас.
А де тоді кудись возять продавати, да?
Да.
Угу.
Суми, Харків, Київ, до Одеси достали вже.
Ого.
Так що, ну, славиться наша продукція.
Значить, гарна продукція у вас. Угу. Але ж це небезпечно, там, ну, считай, що під обстрілами треба вивозити там все це.
Ну, а жити то треба. Летять і ракети, і шахеди, і все.
Вже так, да?
Ну, правда, по нас поки не прилітає, через нас летить.
Угу.
Ну, а так.
Мабуть, це вночі ото шахеди, да?
А всяко буває. Я, і каби літають, і, і, а ми ж тут рядом навіть буває, що ото як летить з Росії, так не раз бачили.
Ого. Угу.
Самоліт вилітає, випускає два каби і пішов назад.
Ми вже евакуювалися, це ми приїхали по решту речей. Ну,
Угу. А куди ви виїхали, якщо не секрет?
в Дніпропетровську область.
А, ого, далеко.
Да, далеко, просто родичі там є, туди й виїхали.
Угу. А тут були обстріли, чи чого вирішили виїхати?
Ну так, були обстріли, ну, діти малі, із-за цього страшно.
Угу. Давно вже переїхали?
Да, три місяці назад. Це приїхали, як сказати, в гості, <laughs> поки тихо, взяти решту речей.
Угу.
Таке. Будемо вертатись назад.
Угу. А взагалі плануєте повертатися, ну, сюди? У вас тут хата залишилася, да?
Да, да, будинок. Ну, чоловік тут.
А хтось за ним приглядає?
Да, чоловік тут.
Залишився він тут?
А я з дітьми виїхала.
Угу.
Ми пішли.
Мама, кипають.
Де?
Що? Мені страшно.
Реагують люди зовсім по-різному реагують. Кожен повністю усвідомлює безпекову ситуацію на наших прикордонних селах.
Вони, ну, більшість, більшість даних людей, вони мають транспортні засоби, якими вони можуть у разі чого виїхати, але багато хто відмовляється, люди не бажають їхати, адже тут їхні домівки, їхні господарства, їхні засоби з, з, з кошти якісь, які вони заробляють, їхнє життя. Є такі, які їдуть, потім приїжджають назад, вони повертаються в домівки, до господарства, щось пораються по господарству і можуть їхати в інше місто, там чи де вони зняли своє помешкання, родичі, можливо. І таким чином вони їздять. Небагато людей поїхали такі, щоб далеко, віддалені місця. Це або там родичі десь далі, десь там на західній, можливо, Україні, ну, у кого де є. Але основна маса людей – це тут наша, наша громада, села більш віддалені від кордону. Фельдшерський пункт у нас є, у нас є бібліотека, вона працює, хоч люди і на простої, але ну, село є село, звернувся, і книжка потрібна якась, чи ще щось потрібно, вони всі один одного знають, звернулись, взяли, і отак вони працюють. Евакуація, евакуація, життя ж не закінчується, люди є, людям треба допомагати, підтримувати їх морально. Коли вони бачать, що щось покошено, щось прибрано, там квіточки якісь квітнуть, уже розуміють, що ми живемо.